Дорога ліцейська родина! Вітаю з початком нового навчального року. Ми разом тримаємо освітній фронт. Педагогічним працівникам бажаю творчої наснаги, натхнення, а батькам терпіння. Ліцеїсти, ви юні захисники незламної країни, за вами майбутнє. Нехай цей рік стане для всіх нас переможним. Разом ми здолаємо всі труднощі в навчанні. Як справжній пес Патрон, будьте уважні, майте гострий зір, спостерігайте, не ловіть гав. Ми разом, ми сильні, ми подолаємо всі перешкоди. Ми українці.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Загадаю бажання найдорожче в світі, щоб були щасливі українські діти, щоб під небом українським колосились ниви, щоб усміхались люди і жили щасливо.
Я бажаю, щоб вітали день новий, добро і щиру українську вроду променисту. І для тебе, найрідніший краю мій, хай лунає наша славна українська пісня.
Хай лунають гучно пісні незламної країни. Да гордо звучить звідусюди: доброго вечора, ми з України. Стефанія, мамо, Стефанія і червона калина.
Хай розквітне в мирі наша Україна.
Хай підніметься у небо українська мрія, хай живе в серцях дитячих щира надія. Збройним силам України низенько вклонюсь, на вас, славні воїни держави, я сьогодні рівняюсь.
Українці веселий та щирий народ, та до ворога ми невблаганні. Ми створимо марку дотепну смішну, бо той, хто сміється, незламний.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликаю на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Ангели світу, укрийте крильми, що не чули вибухів ми. Матенько Боже, візьми під крилечко, на класники шлють сині, жовті сердечка.
Дуже швидко летить час. Ось я вже в 11 класі. Трішки сумно, трішки страшно, та все ж мрії про майбутнє щасливе життя наповнюють змістом мою кожну хвилину. На правах старшокласників-випускників та озираючись назад, хочемо сьогодні дати поради учням нашого ліцею. Пам'ятайте, що наші вчителі в дуже непрості часи знаходять в собі ресурси давати знання, підтримувати нас у всьому. Тому просто приєднуйтесь до уроків, долучайтесь до волонтерства, беріть участь у різних конкурсах, підтримаємо один одного. І пам'ятайте, варто лише спробувати.
Звичайно, сьогодні ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми живі і здорові, за можливість навчатися, отримувати знання нехай і онлайн, бо нам, майбутнім випускникам, уже завтра будувати нову Україну, а всіх інших учнів закликаємо трохи згодом прийти нам на допомогу.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за ваше терпіння, за любов до нас, ключі надії бешкетників. Дякуємо за виховання, за поради, за сприйняття нас такими, якими ми є. Дякуємо, що програмуєте нас на успішну роботу, мотивуєте, вірите та підтримуєте нас. Нехай сьогодні у всіх нас буде святковий настрій.
Дякуємо всім дорослим за щоденну боротьбу за нас. Здобуваючи знання, ми стаємо мудрішими, бо мудра людина не дасть себе ошукати. Учні всіх класів нашого ліцею вивчаємо історію нашої землі, щоб ніхто не міг сказати, що такої країни не було. Не підіграємо нашим ворогам, які руйнують школи, докладемо всіх зусиль, щоб отримати міцні знання.
Важливо нам навчитися отримувати інформацію та вміти її аналізувати, аніж просто зубрити. Та інколи треба вивчити правило, запам'ятати формулу, банально прочитати текст. Будьмо активними та допитливими, тоді нам завжди буде цікаво і весело. Будьмо щирими та товариськими, тоді з нами завжди буде поруч багато друзів.
Давайте цей навчальний рік проведемо під девізом «Варто лише спробувати».
Віримо в себе. Чим більше ми докладемо зусиль, тим більшого навчимося. Не будемо пасувати перед труднощами, бо наші воїни чекають на достойних українців, здатних відстоювати власну думку. Будьмо різними, але головне небайдужими.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче.
Час оголосити старт новому навчальному року. Отже, учні Великобурлуцького ліцею, до праці, до навчання, до творчості, до волонтерства, до створення шедеврів, до пізнання нового, до наближення перемоги. Слава Україні!